Високий показник забрудненості повітря зафіксували в Івано-Франківську. Причина – дрібнодисперсний пил. Чим він небезпечний та як може вплинути на здоров'я містян? Наша Вікторія Резун розкаже.
Викиди від теплоелектростанцій, пожежі сухої трави, пил від доріг та будівництва – усе це негативно впливає на якість повітря.
Саме у цей осінній період часу, коли розпочинається опалювальний сезон, коли в режимі турбопотужності розпочинають роботу твердопаливні котли, концентрація забруднюючих речовин у повітрі зростає. Ну, в першу чергу це зростає концентрація дрібнодисперсного пилу. Він є надзвичайно небезпечний, токсичний, через свої дрібні розміри може проникати у дихальні шляхи людини, у легені, серцево-судинну систему і викликати різноманітні захворювання.
Забруднене повітря може спричинити важкість дихання у людей із захворюваннями легенів, кажуть медики.
Не тільки на легені, але на всі органи системи впливає забруднення повітря. Але ще є чітко доказано науковими дослідженнями і всякими іншими статистичними дослідженнями, що через дихання в наш організм потрапляє набагато більше шкідливих речовин, чим через шкіру, з їжею, з водою. В країні в нас, не дивлячись на величезні природні ресурси, ліси, багато водоймищ, в цілому госпіталізація пацієнтів в стаціонар з питаннями бронхолегеневих захворювань більша, частіша, чим в європейських інших державах.
Зокрема, у Івано-Франківську станції екологічного моніторингу зафіксували високий показник забрудненості повітря. Аби убезпечити себе від шкідливих викидів, медики радять спостерігати за індексом якості онлайн. На онлайн-мапі якості повітря можна переглянути індекс в режимі реального часу в будь-якій точці України. Червоний – це небезпечний рівень, помаранчевий – це шкідливий рівень для чутливих груп, жовтий – помірний. На якість повітря в місті скаржаться і його мешканці.
Загазованість, коли їдеш, труби так димлять. Хоча це от моя така думка.
Першочергово, як на мене, листя. Ну і плюс автомобілів у нас багато, це теж впливає.
У наш час чому дивуватися? Ну, ці постійні вибухи, це все, воно теж десь, напевно, дає своє.
А ще екологи закликають людей не спалювати суху рослинність і на випадок підвищення рівня забрудненості повітря носити маски. Крім того, зменшити час перебування на вулиці і не так часто відкривати вікна.